До речі, а чи знаєте ви, що неправильно, коли кажуть, що прийшла з семи, ну я не хочу слово це казати, з косою. І зображали її як жіночка така прийшла з косою і забрала душу туди. Неправильно, тому що ті люди, що відящі, що бачущі, вони знають, що забирає юнак. Приходить молодий юнак, світловолосий, світлі очі має, по ліву сторону він, холод дуже великий, і звати його Архангел Метатрон. Саме цей архангел забирає душі. І приходить по людину, як уже все, як уже гайки, як уже прийшов конець, то приходить Метатрон. Він самий такий, ну, як опасний, самий опасний, тому що саме він рішає, коли вже, ну, все, хана прийшла. Це Метатрон. Але він дуже, дуже симпатичний, дуже гарний і явно не та жіночка з косою. А це Метатрон. Це хлопець, це юнак. Молодий, гарний, так, років від 22 до 26. І саме коли людині прийшов час, то по душу приходить він. І холод дуже великий. А коли до нього звертаються? Звертаються, коли хочуть справедливості. Наприклад, ну от щось таке зробили, і людина відчуває дуже велику біль у душі і в серці, да? Сила, закон, справедливість, і все порушено по закону вищих сил. І тоді людина, коли не може так, ну що вона може зробити? Тільки сказати або звернутися до вищих сил за справедливості. Тоді звертаються до Метатрона і просять.